Так, всіх вітаю ще раз. Я обіцяв показати кукурудзу. Зараз ми знаходимося на кукурудзі. Бачимо, як вона прекрасно розвивається. Що саме цікавіше, як пам'ятаємо, у нас тут стріптіл. Ми це можемо бачити по кількості решток, які внизу. Ми бачимо, що хвощ, в принципі, досить ефективно прибрали в міжряддях. В рядку його взагалі немає. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що наша кукурудза розвивається, рослина кукурудзи розвивається просто ідеально взагалі. Зверніть увагу, до речі, на нижні листки. Враховуючи те, що тут було внесено сто кілограмів карбаміду при посіві, потім було додано в межах шістдесят п'ять кілограмів по цвітінню за допомогою дрона, тобто ми виходимо десь на загальну кількість сто шістдесят п'ять кілограмів карбаміду на гектар. Це дуже досить невелика кількість карбаміду, як для формування високої врожайності кукурудзи. Але зверніть увагу на нижні листки. Жодний з нижніх листків не показує дефіцит азоту. Тобто все листя, щось погано яскраве, да. Все листя у нас повністю зелене. Навіть ми можемо знайти десь, ось бачите, у нас тут, мабуть, десь падалиця зійшла. Ми бачимо, що навіть на цій падалиці нижнє листя, це у нас якась аномальна рослина, ми бачимо, що нижнє листя у нас, в принципі, без ознак дефіциту азоту. Про що це нам говорить? Нам говориться про те, що при всіх інших технологіях, де рештки якраз загортаються в ґрунт, може виникати дефіцит азоту при такій кількості добрив азотних. Чому? Тому що велика кількість азоту витрачається в тому числі на розкладання рослинних решток. А тут у нас рештки знаходяться зверху, вони на себе нічого не беруть, вони працюють як мульча. От, і ми бачимо абсолютно здорові рослини кукурудзи. Цікаво буде, і, до речі, як бачите, що ще цікаво, ми тоді, коли я вносив гормональник, то тут дуже сильно ця кукурудза відставала в рості, вона погано росла, втратила два листки, але я зараз бачу, що тут габітус досить низький. Ну, зазвичай <clears throat> гібридам шикарі феномен притаманний, такий невисокий габітус, але тут він ще нижчий, ніж зазвичай. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що максимальна кількість все-таки якраз поживних елементів була використана рослиною для формування кореневої системи і менша кількість для формування стебла. Але, як ми бачимо, качани тут досить непогані, ну, на них треба буде дивитися трошки пізніше, тому що зараз ми ще не можемо оцінити якість запилення. Але якщо ми бачимо, що габітус невисокий, кількість листків достатня, всі листки абсолютно здорові до найнижчого, дефіциту азоту немає, то ми можемо говорити про те, що при низькій нормі азотних добрив, досить низький, ну або мінімальний, можна так сказати, ми можемо отримати досить високу врожайність. Я вже не дочекаюсь все-таки до того часу, коли ми будемо молотити це поле.
Е, як бачимо, все зараз досить прекрасно. Тобто стріптіл працює поки що нам на руку. Е, зрозуміло, що тут є достатня кількість вологи зараз. Е, було б цікаво подивитися, коли буде її дефіцит. Ну, я думаю, що через тиждень-два я сюди завітаю. Е, якраз коли в нас буде спека, коли, якщо не буде дощів, е, відповідно тоді побачимо, як веде себе кукуруза тут і як веде себе кукуруза на інших полях. Дякую.